Це відео для тих, хто вже всередині дозрів, але ще не почав. Не почав знімати своє перше відео. Не почав знімати, бо не знає про що, не знає на що знімати. І взагалі з чого почати, а тим більше, скоріш за все, є сумнів, а чи взагалі буде комусь це цікаво? Я добре розумію всі ці питання, бо саме зараз через них проходжу. Я вже третій день відкладаю зйомку відео. Я думав, будуть вихідні, і от я от тоді точно зроблю. Про це я говорив на початку тижня, потім вівторок, середа, четвер, п'ятниця. І от сьогодні вже понеділок. А відео я так і не почав знімати. Тому я і вирішив своє перше відео зняти на тему «А як же почати?». І перше, почніть з правди. Почніть з того, як є. Покажіть себе такими, як ви є. Говоріть так, як лягає на серце. Будьте собою. Це відверто, щиро. І це буде вашою точкою старту. Те, з чого ви почали. І коли через рік ви озирнетесь, подивитесь на це перше відео, ви подивитесь, де ви були, якими були і як ви зараз. Як говорите, як монтуєте, як доносите інформацію. І ви побачите. Тому почніть з правди. І почніть з тим, що є. З тим телефоном, який є зараз, чи камерою, мікрофоном, або навіть якщо його немає, з освітленням в кімнаті, а краще на вулиці при денному світлі. Тобто з тим, що є. Я вчора буквально провів, можливо, з годину, вибираючи новий телефон, на який краще знімати, бо в мене ж старенький iPhone ікс ар, яке ж буде якість відео і все інше. Це тільки відкладає, це ніяк не допоможе. І я от навіть вчора собі сказав, так, давай так, завтра почнеш знімати. І коли на твоєму YouTube каналі буде двадцять відео, от тоді подумаєш про новий iPhone. А поки що знімай на те, що є. Головне, почни.
Третій пункт. Почніть говорити до однієї людини. Ніби перед вами ваш друг, у нього є якийсь запит чи проблема, і ви щиро бажаєте йому допомогти, підказати, поділившись власним досвідом, дати якісь рекомендації. От почніть і представте, що перед вами ваш друг. Поговоріть з ним. Допоможіть, підтримайте. І це буде класно. І ще один дуже важливий момент. Дозвольте собі бути не ідеальними. Дозвольте собі бути справжніми. Якщо десь запнулись, чи щось не вийшло, це природньо. Отак от, як я зараз з вами, без сценарію, без підготовки, одним дублем, щиро, відверто, як є, без всього цього глянцю, по-справжньому, в кімнаті, з тим освітленням, яке є. А, і до речі, в описі під цим відео я обов'язково поділюсь посиланнями на блогерів, які пройш-, вже пройшли цей шлях, які діляться своїми лайфхаками, секретами, підказками. У кожного з тих, ким я поділюсь, вони такі цікаві, особливі. Я особисто з ними не знайомий, буквально сьогодні подивився, мені відгукнулося. Я хочу цим поділитись з вами. Перегляньте, явно знайдете там щось дуже класне. А ще поділіться в коментарях, як вам зараз. Якщо ви вже блогер, як було, коли починали, через що пройшли. Поділіться власним досвідом, або ж поділіться тим, як є зараз, що стримує. Це буде корисно, тому що кожен наступний може підтримати, може підказати. І для когось ваш досвід послужить натхненням, прикладом. Коли це відео будуть дивитись через рік і читати ваш коментар, а потім зайдуть до вас на канал і побачать, як ви виросли. Це надихає. Дякую за вашу увагу. З вами був Віталій Ясний. І це моє перше відео. Мій старт. Щире, відверте, як є.